Вправа 820. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3х плюс 1, що множиться на 9х в квадраті мінус 3х плюс 1. Ну що ж, запишемо тоді цей добуток як 3х плюс 1, що множиться. Ну, а наступний множник запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів. Тобто 9х в квадраті запишемо як 3х у квадраті. Відняти 3х запишемо як 3х, що множиться на 1. Ну і додати 1 запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює. Ми отримали добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці, а це дорівнює сумі кубів цих виразів, тобто це буде 3х у кубі додати 1 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, 3х у кубі, 3 помножити на 3 це 9, ще раз на 3 це 27. То виходить х у кубі. Так, додати, а 1 у кубі це буде 1. Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює 2 третіх. Записуємо то наш вираз 27х у кубі плюс 1 буде дорівнювати 27, що множиться. Замість х пишемо 2 третіх, тоді до кубу. Так, додати 1. І це дорівнює 27, що множиться. 2 в кубі це 8, 3 в кубі це 27, додати 1. І це дорівнює. Тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо на 27, це буде 1. Тоді 1 помножити на 8 це буде 8, плюс 1 це 9. Є. Отже, значення нашого виразу число 9. Переходимо до другого завдання. Х мінус 2y, що множиться на х в квадраті плюс 2xy плюс 4y в квадраті. Запишемо цей добуток як х мінус y мінус 2y. Так, що множиться. Наступний множник запишемо як неповний квадрат їхньої суми. Тобто х у квадраті додати 2xy запишеться як х, що множиться на 2y. Ну і додати 4y у квадраті це 2y до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Тобто це буде х у кубі відняти 2y у кубі. І це дорівнює. Це буде х у кубі. Далі відняти 2y у кубі, 2 у кубі це 8.
і y у кубі. Є? Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 2, а y дорівнює 0,5. Записуємо то наш вираз х у кубі мінус 8y у кубі буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус 2 у кубі, відняти 8, а замість y пишемо 0,5 у кубі. Є? І це дорівнює. Мінус 2 у кубі, мінус у кубі буде мінус, 2 в кубі 8. Далі відняти 8, що множиться 0,5 це 1 друга у кубі. І це дорівнює. Тобто вийде мінус 8, відняти 8, що множиться. 1 друга у кубі це буде 1, 1 у кубі 1, а 2 у кубі 8. І це дорівнює. Тут у нас на 8 і чисельник, і знаменник можна скоротити, це будуть одиниці. То тоді у нас залишиться мінус 8 відняти 1, це дорівнює мінус 9. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. Ми знайшли, в першому завданні отримали 9, а в другому завданні отримали мінус 9. Є.